Боротьба у футзальній екстралізі триває. Цими вихідними у межах восьмого туру франківський «Ураган» приймав на домашньому майданчику «Кардинал-Рівне». На правах господарів дракони буквально одразу захопили ініціативу на паркеті, створивши багато небезпечних нагод біля воріт суперника. Та ні Шотурмі, ні Корсуну, ні Шведу не вдалося відкрити рахунок. То підводила влучність, то на заваді ставала організована гра суперника в обороні. Реалізувати свої моменти не змогла і друга четвірка «Урагану». Підопічні Олександра Бондара намагалися протистояти франківцям, але їхні атаки результативними теж не були. І на перерву команди пішли за нульової нічиєї.
Довгий час нам не вдавалося реалізувати багаточисельні створені моменти, ну, тільки віддати належне сьогоднішньому супернику, який, незважаючи на те, що мав кадрові проблеми, показали себе з самої найкращої сторони. І нам було дуже непросто сьогоднішній матч провести, бо, володіючи перевагою, довгий час не забиваючи голи, є висока ймовірність того, що отримаєш м'яч у власні ворота. Молоді хлопці, які хотіли сьогодні довести в матчі з нашою командою, що вони гідні грати в екстралізі, вважаю, що їм це вдалося. А стосовно нашої команди, довгий час не вдавалося забити, хоча й створювали моменти, багато було стандартних положень. Розуміємо, що потрібно поправляти, вдосконалювати саме гру при реалізації.
Після перерви дракони продовжували тиснути на ворота рівнян, утім відкрити лік голам у матчі ніяк не вдавалося. І лише за 6 хвилин до фінальної сирени у ворота гостей відзначився Артем Фаренюк, замкнувши простріл Ігора Корсуна. А ще за 2 хвилини перевагу франківців точним ударом в кут воріт закріпив Петро Шотурма. У підсумку 2-0 «Ураган» здобуває чергову перемогу.
Ініціатива повністю була за «Ураганом». Рахую, цілком заслужена перемога. Важко те, що хлопці віддали багато сил, здоров'я і терпіли, і догравали в обороні. І прикро, що пропустили той м'яч все-таки за 6 хвилин до кінця. Можливо, якби пропустили в першому таймі, то ця поразка не була такою би прикрою. Але нічого, сьогодні команда оновлюється, даємо шанс для молоді. Сьогодні друга четвірка повністю молодих, так само в кінці вийшли Горбулько, Малиновський менший. Тому будемо потрошки їх підпускати і надіятися, що вони будуть гідну конкуренцію в основі команди створювати.
Свій наступний поєдинок «Ураган» зіграє вже 4 листопада у гостях у хмельницького «Сокола». Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.